Знаєте, що в мене сьогодні тут? Це мій перший піар-бокс. Полопаємо. Клас! Почнемо з того, що це не український бренд, а корейський. Я тут уже була в шоці. Що до нас сьогодні прийшло? Крем у нас під очки. Да, ми не висипаємося, те, що треба. Боже, може, треба було інструкцію почитати, але хто ми такі, щоб це читати? Така біленька штучка. Ну, велику коробочку залишимо на потім. Таку малесеньку. Подивіться, подивіться, яка мілашка. Ой, така легесенька структура, і як ніби холодок пішов. Так приємно так відкривати, а воно це з Єви перемотане. Я прям не бачила такої форми сироватки, якщо чесно, це виглядає дуже класно. Ніби якась цукерочка, так чупа-чупс. Я думаю, вона рожева. Вона біла. І остання. Це просто найкраща річ, яку я дуже хотіла сильно замовити. Це педи. Так, ось такі у нас тут педи. Все, в моєму житті почалась ера корейської косметики. Я бачила, що їх можна робити як на мозочку. Ох, я як ніби попала в рай. По відчуттям, це як масаж ніжок. І це все моє.